Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Ми з вами побували на уроках в лісовій школі, де дізналися, що слова діляться на частинки. Ці частинки називаються складами, і відповідно кількості складів слова можуть бути короткими і довгими. Дітки, сьогодні я знову запрошую на уроки в лісову школу, де ми разом із учнями-звірятами отримаємо нові знання. Тож вирушаємо!
Школа, привіт, привіт, двір наш шкільний. Знаєм, ти сумував, ми також ждали зустрічі. Школа, привіт, привіт, друзі мої. Нас попереду стільки щасливих, радісних днів.
Добрий день, вітаю вас! Працювати нам вже час, тож часу не гаємо, урок розпочинаємо. Мої любі учні, звірята і малята, якщо ви дивилися казки про дивовижну країну Звукляндію, то знайте, що в ній живуть звуки, голосні і приголосні. Вони схожі на незвичайних чоловічків, які займаються своїми справами. Голосні співають, а приголосні приєднуються до них, щоб утворити склади. В складі завжди буває тільки один голосний звук, а приголосних може бути декілька. Тож голосний в складі завжди головний, тому що він є складоутворюючим. Так і жили разом голосні з приголосними, і все було б добре до тих саме пір, коли раптом голосні почали сваритися. Одного разу вони вирішили, що кожний з них найголовніший, що саме він вирішує головну роль у слові, що саме його треба виділяти серед інших. Так з'явилося питання про наголос.
А що таке наголос? Наголос – це коли у слові голосом, своєю інтонацією ми виділяємо тільки один склад. Наприклад, якщо у словах лев, дім, сом, жук, мак, кит лише один склад, то він і буде наголошеним. А якщо ми скажемо довгі слова машина, телевізор, картопля, то який тут найголовніший склад? Який буде наголошеним? Ось тут і з'являється наш наголос. Саме він вказує на найголовніший голосний звук у слові. Він і буде називатися наголошений, а інші не наголошені. Як визначити наголос? Дуже просто. Треба кожне слово уявити своїм другом і спробувати покликати його до себе в гості. Давайте розглянемо це на прикладі ваших імен, звірята. Я зараз буду по черзі кликати вас до дошки. Але якщо я назву вас так, що ваші імена зазвучать дуже дивно, неправильно, то ви не підходьте, залишайтесь на своїх місцях. А якщо я назву ваше ім'я правильно, звично, тоді швиденько підходьте до дошки і скажіть всім, на який склад падає наголос в вашому імені. Підходь до дошки, вовчик. А вовчик вийде до мене. Так, ось він. На який склад падає наголос твоєму імені? Вовчик. Вірно, на перший. Зверніть увагу, звірята і малята, ось так позначається наголос і ставиться він над головним наголошеним голосним звуком. А тепер ведмідь. Підійди до дошки. Не хоче наш ведмедик, мабуть, його ім'я звучить неправильно. А зараз ведмідь, виходь. А ось і наш ведмедик.
Так на який склад падає наголос в слові ведмідь? Так, на другий. А який голосний тут головний? Звичайно, І. А тепер я хочу, щоб до дошки підійшло лисеня. Не йде, а лисеня. Знов не йде. Може, лисеня підійде? А ось і воно. Тож на який склад падає наголос в слові лисеня? Дійсно, на третій. Бачите, мої учні, як важливо ставити правильний наголос. Запам'ятайте, наголос не іграшка, з ним не забалуєш. Він у слові головний, з ним не закепкуєш. У нашого українського наголосу непроста робота. В кожному слові він має займати правильне місце на першому складі, чи на другому, чи на останньому. Є слова, які пишуться однаково, а ось звучать по-різному, тому що їх звучання змінює саме наголос. Давайте в цьому переконаємось. Подивіться на картинку. Що це? Так, замок. Як ви гадаєте, де наголос в цьому слові? Так, на першому складі. А тепер спробуємо змінити його і поставити наголос на другий склад. Що у нас вийде? Правильно, замок, на який можна зачинити будь-які двері. Цікаво? Тож пограємо ще. Звірята, на нашій дошці з'явився потяг. В цьому слові наголошений склад перший. А тепер змінимо наголос і поставимо його на другий склад. Вийде слово потяг. І сталося диво. Потяг потяг за собою вагончики.
А зараз на картинці квітка, яка називається ірис. Який склад є наголошеним? Так, перший. І знов змінимо наголос, поставимо його на другий склад. Тож яке слово вийшло? Так, ірис. Смачні цукерки куштували? Ось бачите, малята і звірята, які дива може робити наголос. А зараз перерва. Можете відпочити. Починається наш другий урок, звірята і малята, під час якого я пропоную вам пограти в гру «Потяг» і відправитися в подорож країною знань. Наш Вовчик, як справжній машиніст, притяг потяг з трьома вагонами на станцію «Лісова школа». Подивіться, на вагончиках зображені схеми три складових слів. На першому вагоні слово із трьох складів, в якому наголос падає на перший склад. На другому вагоні в слові наголос падає на другий склад. Ну а в третьому вагоні зображена схема слова, в якому наголос падає на третій, останній склад. Щоб зайняти місця у вагонах, ви, звірята, повинні придбати білети. На білетах зображені картинки. Спробуйте визначити наголос в слові назві картинки і займіть місце у відповідному вагоні. Тож починаємо гру. Ану ж, бо лисеня, візьми свій білет. Яка картинка на ньому?
Лелека.
Який склад наголошений в цьому слові?
Я гадаю, що другий.
Вірно. Тож в який вагон ти сядеш, лисеня?
Я сяду в другий вагон.
Візьми і ти білет, їжачку. Що на ньому зображене?
На моєму білеті зображені ножиці. В цьому слові наголос падає на перший склад. Тому я сяду в перший вагон.
А ось білет і для тебе, мишеня. Яка картинка на ньому зображена?
На моєму білеті молоко. Наголос падає на третій, останній склад. Тож я займу місце в третьому вагоні.
Ну, а ти, сіренький, поїдеш з нами? Отримай білет на потяг. Що на ньому зображене?
На моєму білеті ластівка. Мені здається, що наголос падає на перший склад, вірно?
Правильно, зайчисько. Може зайняти місце в першому вагоні. Ведмедику, і ти збирайся у подорож, отримай свій білет.
На моєму білеті машина. В цьому слові наголошений другий склад. Тож я сяду в другий вагон біля лисеня.
Ось і розсілися всі учні звірята по вагончикам. Час вирушати у подорож. Вовчику, подавай сигнал до відправлення. Мої любі учні, звірята і малята, я всім вам бажаю щасливої дороги в країну знань.
Малята, сьогодні на уроках в лісовій школі ми разом із звірятами дізнались, що таке наголос. Сподіваюсь, що тепер ви зможете його завжди поставити правильно в словах. І пам'ятайте, наголос не іграшка, з ним не забалуєш. Він у слові головний, з ним не закепкуєш. А мені вже час прощатися з вами, мої любі. До побачення, малята, до нової зустрічі!